Добрий день! Сьогодні дізнаємось, чи міститься повітря у ґрунті, які є небезпечні природні явища. Пригадаємо, що таке погода, де ми отримуємо інформацію про погоду, для чого потрібний прогноз погоди, як люди передбачали погоду. Працюємо за планом. Що таке ґрунтове повітря? Що входить до складу ґрунтового повітря? Чому повітря потребує охорони? Що таке небезпечні природні явища? Повітря – важливий компонент природи, який відіграє важливу роль у життєдіяльності організмів, що населяють нашу планету. Для життя тварин потрібне повітря, яке містить достатню кількість кисню. Не менш важливим для тварин, які живуть у ґрунті, є склад ґрунтового повітря. Спробуємо з'ясувати, що входить до складу ґрунтового повітря. Що таке ґрунтове повітря? У ґрунті між грудочками і дрібними частинками містяться маленькі пори, які заповнені повітрям. Це ґрунтове повітря. Ґрунтове повітря – це суміш газів, частина яких потрапляє у ґрунт з повітряної оболонки, а частина утворюється у ґрунті. Кількість повітря у ґрунті залежить від розміру пор та вологості ґрунту. Зі збільшенням вологості вода починає витісняти ґрунтове повітря, що призводить до зменшення його у ґрунті. Кількість і склад ґрунтового повітря впливає на розвиток і життєдіяльність рослин і мікроорганізмів. Що входить до складу ґрунтового повітря? За малюнком порівняйте склад повітряної оболонки і ґрунтового повітря. Зробіть висновок. Ґрунтове повітря складається з азоту, кисню, вуглекислого газу та інших газів. Значення елементів ґрунтового повітря для організмів. Азот, який міститься у ґрунтовому повітрі, потрібний рослинам для нормального росту і розвитку. Але в газоподібному стані азот майже не засвоюється рослинами. У ґрунті є бактерії, які можуть засвоювати азот прямо з ґрунтового повітря і перетворювати на речовини, доступні рослинам. Таку роботу в ґрунті виконують бактерії, які живуть на коренях деяких рослин, наприклад, гороху, квасолі, бобів. Саме ці рослини висаджують з метою збагачення ґрунту азотом. Кисень у ґрунтовому повітрі потрібен для підтримання життєдіяльності організмів, які мешкають у ґрунті, для розвитку рослин, сприяє утворенню гумусу. Вуглекислого газу в ґрунтовому повітрі найбільше навесні і влітку, адже після зимового спокою усіх мешканців ґрунту посилюється дихання. Повітря – це дуже важлива складова частина ґрунту. Без нього, особливо без кисню, пригнічуються рослини, уповільнюється ріст кореня, погіршується споживання рослинами води та розчинення у ній мінеральних речовин.
Чому повітря потребує охорони? Між повітряною оболонкою і ґрунтовим повітрям постійно відбувається газообмін. Ґрунт може поглинати з повітря шкідливі гази, які викидають промислові підприємства, сприяючи очищенню повітря. Розгляньте фото, з'ясуйте, які ще існують джерела забруднення повітря. Поясніть, чому країни не можуть самостійно вирішити проблему забруднення повітря. Основні забруднювачі повітря у житлових приміщеннях – це продукти горіння газу, на якому ми готуємо їжу, а також багато будівельних і оздоблювальних матеріалів. Небезпечною є також техніка – телевізори, комп'ютери, принтери. Поліпшити якість повітря допомагають кімнатні рослини. Розглянемо топ-10 рослин, які очищують повітря. Це спатифілум, алоє, драцена, шефлера, кактус, монстера, араукарія, пеларгонія, фікус. Наведіть приклади забруднення повітря господарською діяльністю людини. Які ви знаєте джерела забруднення повітря у вашому населеному пункті? Подумайте, як ви і ваша родина можете вплинути на збереження повітря чистим. Що таке небезпечні природні явища? Небезпечні природні явища – це явища природи, які порушують нормальну життєдіяльність населення, створюють загрозу для здоров'я, а також руйнують матеріальні цінності, будівлі, транспортні засоби, споруди тощо. Небезпечні метеорологічні явища. До них відносять грози, тумани, ожеледиці, заморозки, суховії, посухи, пилові бурі, сильний вітер, шквал, ураган, смерч, тайфун, сильний снігопад, сильна завірюха, затяжний дощ, град, сніг, злива. Щорічно в Україні буває до 150 випадків стихійних явищ: снігопади, сильні дощі, ожеледі, тумани, рідше пилові бурі, крижані обмерзання, смерчі, урагани. Розгляньте на фото, як виглядають ці явища. Смерч – одне з найнебезпечніших явищ. Він супроводжується грозою, дощем, градом і, якщо досягає поверхні землі, майже завжди призводить до значних руйнувань. Ураган – це вітер великої швидкості. Буває на більшості території України майже щорічно, частіше на Донбасі та у Карпатах. Впізнайте небезпечні метеорологічні явища.
Перевіряємо. Номер 1 – смерч, 2 – пилова буря, 3 – ожеледь, 4 – хуртовина, 5 – заморозки, 6 – зливи. Узагальнимо. Повітря – дуже важлива складова частина ґрунту, яка відіграє важливу роль у житті його мешканців і рослин. У повітряній оболонці часто виникають небезпечні природні явища, які завдають шкоду людині, її здоров'ю та матеріальним цінностям. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте фото, порівняйте їх, дайте їм назви. Домашнє завдання – опрацювати тему, чи міститься повітря у ґрунті, які є небезпечні природні явища. Дякую, що дивитесь та підписались на канал «Пізнавати нове цікаво». До зустрічі на нових відеоуроках. Бувайте!